Ну і з нами на зв'язку Вячеслав Задоренко, голова Дергачівської громади. Мої вам вітання.
Да, доброго дня, вітаю вас.
Дергачівська громада – це теж Харківщина. Кажу, раптом хто не знає. Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається на... Я знаю, що ви багато подорожуєте по цих населених пунктах, які звільнили. Скажіть, що вас найбільше, можливо, вразило з того, що ви побачили за ці дні, або з того, що вам розповідали місцеві?
Більше всього мене вразило, як люди зустрічають наших захисників. Люди чекали, надіялись, не втрачали віру, зі сльозами на очах. Зустрічали наших хлопців, наші Збройні сили, наш невеличкий такий партизанський підрозділ. І люди як більше хотіли розповісти своїх життєвих історій про їхню окупацію, ті тяжкі часи, як вони її переживали. Ну, скажімо так, люди хотіли вибалакатись, бо під окупацією не було можливості навіть поспілкуватись. У людей було обмежене спілкування, обмежене пересування. Ну, а зараз у людей сьогодні відновилась надія на велике майбутнє. Сьогодні вони мають вільно висловлюватись, розповідати свої життєві історії і радіти, радіти нашим Збройним силам, які визволили їх від окупантів. Тому сьогодні люди переживають за, за те, щоб знову не повернулися окупаційні війська.
Скажіть,
Ну, наші хлопці надійно тримають кордон. Я впевнений, що більше ворог уже не зайде на нашу територію.
сьогодні,
Принаймні, наші хлопці зроблять все можливе, щоб він сюди не ступнув.
сьогодні в Генеральній прокуратурі повідомили, що починають працювати слідчі в цих звільнених районах Харківщини і фіксувати воєнні злочини. Скажіть, будь ласка, що вам місцеві розповідали про воєнні злочини, які щодо них вчиняли російські загарбники?
Ви знаєте, багато історій зараз працюють в звільнених, ну, наших населених пунктах, працюють і Служба безпеки України, і працює прокуратура, і Національна поліція, і інші силові підрозділи служби, які фіксують всі ці злочини, які які робили окупаційні війська на території нашої громади Дергачівської. Наскільки мені відомо з, зі слів місцевих, були і катування, гвалтування над людьми, принижували, тримали в підвалах, були створені такі спеціальні підвали, скажімо, питочні, де доставляли до наших бивших військовослужбовців, хлопців, які проходили антитерористичну операцію, прикордонників. До них застосовували і електронапругу, і фізичне насилля, дівчат катували. Є випадки, де зривали ногті, відбивали вухи. Ну, про це тяжко говорити, але люди пережили дуже страшні часи. Я впевнений, що люди ці всі свідчення дадуть нашим відповідним службам, які будуть фіксувати ці злочини і притягувати до відповідальності тих негідників, будуть встановлювати їх і притягувати.
Це ми зараз, я так розумію, з Балаклії показуємо відео, і також є відео, як волонтери приїжджають на деокуповану Харківщину, і люди стають в чергу за продуктами харчування. Скажіть, яка гуманітарна обстановка була в цих регіонах, коли от ви, ви заходили туди вже після того, як регіони були звільнені? В яких умовах там весь цей час перебували люди?
Ну, ви знаєте, в кожному населеному пункті були, скажімо, різні обставини, але я вам скажу так, що у людей сьогодні, ну, на сьогоднішній день, от заходячи туди, люди всі просять таке ковбаси, кави, якогось солодощів, тобі ж крупи, якісь такі речі, які давали їм можливість вижити, тобто не жити, а виживати. У них харчі були. Але це було дуже невеликій кількості. Зараз поїхали сьогодні, сьогодні при підтримці нашої військової адміністрації обласної, при підтримці волонтерів, вже поїхала гуманітарна допомога в ці населені пункти, і людей зараз забезпечують всім необхідним.
Зараз знову показуємо відео з Балаклії. Скажіть, будь ласка, от ви, ви, ви очільник Дергачівської громади, у вас там, я знаю, що Дергачі, вони були звільнені там ще в березні, здається, і більшість, а, а й деякі села були перед, під окупацією аж до, буквально до вересня, я правильно зрозуміла?
Місто, саме місто Дергачі, воно жодного дня не було окупованим. І під окупацію у нас попало, скажімо так, сорок відсотків громади з перших днів, які були дійсно окуповані. Були населені пункти, які були сірими зонами. Туди не заходили наші збройні сили перші два місяці, ні військові країни-агресора. Ну а потім наші хлопці вже взяли під контроль ці сірі зони, але, на жаль, залишались чотири старостинських округи під окупацією і були звільнені одинадцятого вересня.
От на цих захоплених селах, в цих захоплених населених пунктах, скажіть, будь ласка, що там робили російські сили для того, щоб вкорінитися? Ну, ми чули, наприклад, історії, вони вже зараз за останніми даними не підтверджені, що нібито російських вчителів завозили з Росії. А, там, ну, були різні випадки, десь там паспорти роздавали. От як у вас в громаді, які там процеси, так би мовити, після захоплення відбувалися з боку Росії?
Ну, ви знаєте, Росія почала тягнути електронапругу, вони затягнули світло, дали, вони ж спочатку ж при обстрілах обесточили наші населені пункти, зруйнувавши інфраструктуру наших енергетичних систем. І у населений пункт Козача Лопань вони затягнули світло з території Росії, дали світ. Потім цю, це світло вони розкидували вже на селища, які поруч з Козачою Лопанню, і тягнули вже туди газопровод для того, щоб дати газ. Тобі ж плани в них були залишатись надовго.
Після звільнення території зараз росіяни вже вимкнули світло в цих населених пунктах, і наші сьогодні енергетики відновлюють енергопостачання у ці населені старостинські округи. Не знаю, наскільки це швидко відбудеться, бо там працюють і сапери, і там потрібно злагоджену роботу енергетиків, газовщиків, газовиків, а також саперів, військових, щоб розмінувати територію. Але плани були у окупантів залишатись надовго, надовго на зиму, бо вони відновлювали електропостачання, газопостачання у захваченій території. Ну, я вдячний нашим Збройним силам України, Національній гвардії, територіальній обороні, всім тим підрозділам, які боронили нашу країну, що ці всі плани вони зруйнували. Зруйнували, причому дуже швидко, не давши ворогу здійснити окупацію повну нашої громади.
Ще, ще одне питання останнє. Оцініть, будь ласка, підготовку цих звільнених населених пунктів, ну, принаймні, можливо, вашої громади або інші, які ви бачили, підготовку до зими. Тому що, наприклад, з Донеччини триває евакуація, навіть якщо ми кажемо про ті населені пункти, які знаходяться під контролем Києва. Через постійні обстріли триває евакуація, тому що до зими, очевидно, зимою там буде дуже важко або нереально жити. Щодо Харківщини, що ви можете сказати?
На наших територіях теж відбувається евакуація, але сьогодні ми не можемо сьогодні примусово евакуювати людей. Зараз поки йде евакуація тих людей, які бажають, які мають бажання евакуюватись, да, і ми планово вивозимо людей з цих територій. Є люди поки що, які залишаються на територіях, скажімо, надіючись на те, що все ж таки до зими буде відновлена принаймні енергетика в ці населені пункти. Но сьогодні прогнозувати, наскільки це швидко вдасться зробити, неможливо, бо сьогодні ще йдуть обстріли по Козачій Лопані і по населеним пунктам, які прилягають до державного кордону з Росією, там ще йдуть обстріли і такої, скажімо, злагодженої роботи по відновленню інфраструктури поки немає можливості. Але роботи ведуться. Сьогодні вже енергетики опрацьовують всі ці проекти. І я думаю, що найближчим часом вони забезпечать принаймні енерго, електропостачання в громади. Ну, а так, ми готові евакуювати людей і надати їм можливість виїхати з цих територій.
Дякую дуже, що приєдналися до ефіру. Вячеслав Задоренко, голова Дергачівської громади Харківської області, був на Радіо Свобода.